Взагалі не ходжу в укриття, в школі ходжу в укриття.
Отак два шага станеш, і пів матраса лежить гнилого. Що то за укриття?
Мишки. Мишачий помет, ух ти. Якесь чудо природи. Не будемо краще до нього лізти.
Ні, я би дав би в челюсть.
Я б їх всіх пожарила. Спочатку на барабанах хай би поскакали і прямо туди.
Але люди реагують. Доброго дня. Ви теж бомбосховище? Звантаження дітей.
Мене уволять завтра.
Хочемо в укриття прийти.
Ну, я не заперечую, але...
А ви не можете заперечувати.
Поїхали! Всім привіт! Мене звати Олександр, і зараз ми знаходимося в Дніпровському районі міста Києва, де пройдемось по укриттях, подивимося на їх стан, пошукаємо електроовочерізку, запитаємо місцевих мешканців, чи відвідують вони бомбосховища, чи користуються вони там електросковорідками за 720 тисяч гривень, чи, можливо, їм все по барабанах за 900. Цікаво, чи відвідуєте ви укриття?
Ні.
Не відвідуєте?
Я ні.
Ні, сонце.
Закон двох стінок.
Не відвідую.
Ні.
Так. Так. Ні. Чесно. Зараз ні. Ні.
Ось тільки йду з укриття.
Не ходимо, мені якось стрьомно туди ходити.
Ні.
А ти відвідуєш укриття?
Так. Взагалі не ходжу в укриття, в школі ходжу в укриття.
Не ходжу. Я це сюди і далі не йду, синок. Глухе діло.
А що ж там відвідувати, якщо там отак два шага станеш, і пів матраса лежить гнилого? Що то за укриття?
Ні.
А чому не відвідуєте? Ви себе там почуваєте некомфортно?
Просто я бачила, як прилітають ракети і эти укриття типа переходов и тому подобное не спасут. От осколков, да. Потому що я приїхала з такого міста, що я все це бачила. Я із Авдіївки.
А чому не відвідуєте?
Не знаю. Ми приїхали тільки, так ми не знаємо навіть, де воно.
Не знаю, мені чомусь вдома спокійніше.
Ну а що, блохи покусав?
Ну, я не знаю, якось воно само, просто я довіряю нашим ППО.
А де воно тут у нас хоч є?
Це ми зараз в пошуках укриття, де воно у вас тут знаходиться.
Отож. Я то дивлюсь телевізор, де каже, отож у нас щось тут уже бахнуло було. Прийшли, а там закрито.
Честно сказать, я никуда не бегаю.
Ні.
От Бога никуда не денешься. То, что суждено судьбой, кто текает, того догоняют. Вы об этом знали?
А можна, типу, ти зможеш зробити, якщо що, типу, от, типу, Київ цифровий, от, типу, і фішечка, яка там на ладошки, поняв, щоб висвітлюється. Що? Ось, і так. Оп. Сашко Мандрівник. Ось, дивіться, в нас, значить, карта укриттів. Цей будинок зазначений як укриття в Київ цифровий. І зараз Сашко Мандрівник буде розгадувати ребус. Ми бачимо напис «Укриття» і бачимо, чи це чобіток, чи це, можливо, шкарпетка. Але моя дедукція говорить, що нам потрібно йти туди. Тому прошу за собою.
Так, ось ми бачимо надпис «Укриття». Бачимо прекрасну кропиву, яка веде нас в це прекрасне місце. Тут тепловий пункт відповідальний Федоренко. Добре, замок, напевно, вже спилили до нас. Оп, решітка, чікс. Так, заходимо сюди.
Вказівник, який нам, напевно, вказує, що потрібно йти сюди. Але тут темнота, тому вмикаємо ліхтарик, заходимо. Ну, місце не саме найкраще, я вам хочу сказати. Світло, ось це, наприклад, напевно, воно і є. Так. Світло ми вгадали, є одна невеличка перемога. Ідемо далі. Тепер ми бачимо, тут починаються курси паркуру. Це перше, я не знаю, випробування якесь. Оп. Майстерськи ми проходимо. І тепер, коли ми пройшли <laughs> цей рівень, в нас є перше місце, де ми можемо сховатись. Сховатися від російських довбаних ракет. Так, і далі в нас є два вибори. Або піти маршрутом праворуч, який теж має невідоме, або ліворуч. Ну я дивлюсь, що праворуч, мабуть, краще. Оп, майстерський паркур.
Проходимо далі. Якісь незрозумілі потаємні темні дири, ми в них не будемо звертати. О, ой, хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо.
Так, і що ми бачимо тут? О, тут ми бачимо запаси води. Будемо підсвічувати ліхтариком. Бачимо три баклажки води. Далі тут, напевно, чиясь віп-ложа, але там нічого немає. Фу. Заходимо сюди. Ух ти! Тут у нас прям... Вау! Чудо електроніки! Просто. Незрозуміло, що це, але ми туди лізти краще не будемо. Ось таке бомбосховище, я вже наївся просто пилюки. Але є далі вхід. Ну далі. Я хочу сказати, чим далі заходити, там краще не буде.
Ось. Така, ну, якщо чесно, це дуже така погана ситуація, дуже плачевна, тому що це укриття, воно зазначене в Київ цифровий, воно відмічено і воно має функціонувати як укриття. А тут, крім одного стульчика для укриття, більше нічого немає. І вода, ну, те, що вона там знаходиться, це, я думаю, вона просто знаходиться для діла.
Вау! А що ми бачимо тут? Тут ми бачимо мишки. Мишачий помет. Ух ти. Якесь чудо природи. Не будемо краще до нього лізти. Я вас запрошую краще сюди.
Дорогі глядачі, шановна родина, зараз ми запрошуємо вас у ВІП-ложу бомбосховища. Ось тут в нас знаходиться стілець, щоб ви розуміли. Окремий стілець. Навіть мало бути б світло, але, можливо, лампочка перегоріла. І є картонка. Не знаю, для кого вона. Думайте далі самі, але що маємо, то маємо. Ось такий стан. І це дуже плачевно, якщо чесно. В карті Київ цифровий визначено ваш будинок, як саме як укриття.
Угу. Угу.
Ось. І, наприклад, ось ми проходили, ми вирішили, почалась повітряна тривога, ми шукаємо найближче укриття, і ми вирішили туди сховатися.
Ну, там вже було відкрито.
Так, було відкрите.
Але там було дуже <laughs> да, з таким.
З такими клопами, з піском по коліна,
Я навіть боюсь туди заходити, дивитися це все.
з трубами там школа паркуру можна починати.
Ну. Да, я навіть боюсь, ну, я, ну, не хочу навіть заходити туди. Ну, хтось там ховається, люди, які переїхали там з інших міст, там, ну, там де закуповані, ну, ті міста, які були окуповані, які зараз окуповані, вони бігуть і ховаються. Вони ховаються при великих обстрілах. Я знаю, щоб попасти в укриття, треба було бігти в ЖЕК, брати ключі, а там, ну, там далеко, там хвилин там, ну, 10, якщо швидко, а так, ну, хвилин 15, напевно, і от, ось і назад.
Угу.
Ну, півгодини потрібно, щоб попасти в укриття. Але ще треба когось знайти, у кого там ключі, а ще треба, щоб там в ЖЕКу <laughs> хтось був, ну, на роботі, щоб видав ці ключі, а кого вночі шукати, і щоб знайшли взагалі ці ключі. Там же ж, якщо ключі, то не від одного бомбосховища.
Чи бачили ви електроовочерізку за 130 тисяч гривень?
Не бачила.
А хотіли б побачити?
Да, де вона? Де? Я хочу туди, де та сковородка і овочерізка оця. От туди я хочу.
А знаєте, що ще закупили, не дивлячись на електроовочерізку і електросковорідку за 720 тисяч?
Барабан.
Барабани 300 штук для психологічного розвантаження.
Щоб діти, да, щоб дітям було хорошо.
Як ти думаєш, якби на вулиці, не дай Боже, будуть вибухи, і ти забігаєш в укриття, а там хтось на барабанах грає, тобі було б комфортно?
Ні, я би дав би в челюсть.
А ти як?
Ні, некомфортно.
Теж дав би в челюсть?
<laughs> Так.
Таке не можна робити. Всі конфлікти потрібно діалогами вирішувати.
А мені до пенсії додали 151 гривню. Хоча в мене стаж 48 років. Сказали, буде змінення, перерахунок, вам добавлять. Добавили. Сьогодні отримала пенсію 151 гривна.
Хай би дали мені барабана одного.
Що б ви приготували б на цій електросковорідці за 720 тисяч гривень?
Ой, я б сказала, можна казати?
Можна казати.
Пожарила б депутатів.
Таких. А яких саме?
Ну всіх, ну всіх, чесне слово, всіх.
Можливо, ви б якось.
Вони невміняємі. Ну я не знаю, вони невміняємі. Вони підняли людям такі тарифи зробили. <laughs> Ну хто у війну таке піднімає? Ну хто? Я б їх всіх пожарила. Спочатку на барабанах хай би поскакали і прямо туди, на цю сковорідку. А потім би вже, як вони будуть готові, на овощеворезки. От чесне слово, таке в мене бажання.
Ні, ну.
І я думаю, що це не тільки в мене таке бажання. Да, під час війни.
А те, що ось саме такі витрати, ці гроші закладалися як на реконструкцію укриттів, щоб вам було комфортно, а їх витратили на такі речі. Як ви вважаєте? Чи це нормально, чи
Це безумство. Ні, це безумство, я не знаю. А ви кажете, кого пожарити? Їх на сковорідку. Понімаєте, це <laughs> взагалі 1 250 000 000 виділила держава, ніхто нічого не зробив.
таркаш?
Найкраще укриття ось у єврейській школі. То супер на Дніпровський, Деснянський і Дарницький район.
Угу.
Отам супер.
Одне єдине.
Одне єдине. Євреї зробили самі за свої гроші. І вони зробили за 1,5 місяця. Із убитого підвала зробили шикарне за 1,5 місяця. Найняли бригаду і все зробили. А тут за 470 днів ні один підвал не приведений в порядок. Ні один.
І так, як ви зараз можете чути, почалася повітряна тривога. Ось, і ось, бачите, як доказ того, що вона зараз почалась. Ось, і переходимо в Київ цифровий, знаходимо саме найближче бомбосховище, яке зазначено, і зазначено воно ось цій школі. Тому планую зараз туди перейти. Йдемо зі мною. Ось, у нас написано укриття, пункт незламності, але тут такий замок, що мені здається, що воно закривається. Але тут така, типу, перепонка, але перед цим воно було зачинено, перед тим, як ми стояли до початку тривоги. О, воно відчинене. О, а це запасний вихід. О, ну, зі всіх укриттів, де ми були під час повітряної тривоги, це luxury просто укриття. Є інформація для дітей. Це ми зараз знаходимося в загальноосвітній школі, якщо не помиляюсь. Ось.
Дійсно, ну тут все в першу чергу підлаштовано під дітей. Є вбиральні, є рукомийники. Ось, це великий плюс. Але є такий мінус, як можна зазначити, охорона, що в нас запитують, куди ми йдемо. Хоча доступ до бомбосховищ має бути відчинений 24/7. А ви нас контролюєте, щоб ми нічого не вкрали, чи як? А ми не повинні представлятись, хто ми такі. Ми просто прийшли, просто знімаємо собі. Просто прийшли в бомбосховище сховатись. Ось. Маємо ось таке ось бомбосховище у нас тут. Але люди реагують.
Добрий день.
Доброго дня. Ви теж бомбосховище?
Ні, я заступник директора цієї школи.
Ага, добре. А чому ви
Вибачте, з ким я спілкуюсь?
з нами?
Ну, ви
З людьми? Ну, ми ходимо.
представники?
Ні, не представники. Прийшли в бомбосховище.
Ясно, просто в бомбосховище.
Ну так, повітряна тривога зараз почалась.
На час повітряної тривоги. Добре, добре.
Боїмось. А ви не боїтесь?
Будь ласка. Є хтось, хто не боїться? Всі бояться.
Ну, всі бояться, так. Як ви себе почуваєте тут комфортно в цьому бомбосховищі?
Ну, ви бачите наше бомбосховище.
Ну так, по мірках інших бомбосховищ воно просто luxury.
Мені здається, що да, в нашому бомбосховищі всі себе комфортно почувають. Головне, що діти себе комфортно почувають.
А вас... Так, а хотів запитати, вас сюди вільний доступ в бомбосховище?
Ну ви ж зайшли вільно, хлопці.
Ну, зайшли вільно, але з великою кількістю питань.
Ну, звичайно, це дитяча установа, зрозумійте.
Ну,
В нас тільки закінчився навчальний процес, діти вийшли, пролунала тривога. Да? Я ж зайшла, спитала, ви хто? Бо я не знаю, ви зараз щось залишите. Зазвичай, ну, нас просто ще не встигла ця зміна відбутися. Охоронець вас повинен був зареєструвати з документами. У вас є якісь документи, що підтверджують вашу особистість?
звичайно, є.
Да? Тому ви зайшли з великою кількістю питань, але ж вас ніхто не затримав.
Ну, ми боїмося і ховаємося. Ну, бо бомбосховище має бути відчинене 24/7.
Правильно, воно відкрито.
Не має бути питань.
Школа відкрита, бомбосховище відкрито. Будь ласка, ви можете перечекати.
Ні. А хотів вас запитати, чи є у вас тут в бомбосховищі електроовочерізка?
А навіщо бомбосховище? Бо, по-перше, це укриття, так називається в Україні офіційно бомбосховищ немає.
Ну, так.
Ну, у всякому разі, в навчальних закладах. Навіщо нам електроовочерізка, вибачте?
Ну, райдержадміністрацією було закуплено електроовочерізок на 720 тисяч.
Дивіться, система вентиляції, електромережа, Wi-Fi, туалети, центральна каналізація, запаси питної води, їжі в нас у вигляді маци.
Угу.
Це все, що в нас є, от ви бачите.
Це вам,
Каремати є, потрібно розкласти погано, будь ласка, є каремати, можна взяти, розкласти.
Це вам було закуплено за допомогою грошей райдержадміністрації чи як?
От цього я вам сказати не можу, бо я заступник директора з навчально-виховної роботи, а не з господарської роботи. Тому за які гроші моє завдання навчальний процес, да, тому.
А ще хотів запитати, райдержадміністрацію було закупівлено 300 барабанів шкіряних для психологічного розвантаження дітей. Чи поступали вони на ваш облік?
У всякому разі, я про барабани нічого не знаю. Ніколи ми не барабанили. Під час повітряної тривоги ви бачите умови нашого бомбосховища, коли тут діти у нас проходять тут уроки. Діти сідають за парти, сідають вчителі, і ми проводимо освітній процес.
Райдержадміністрацію була закупівля 300 шкіряних барабанів на суму 890 тисяч гривень для психологічного розвантаження дітей.
Угу. Ну, мене ж уволять завтра.
Ну, ось так.
<laughs> Да.
Ось так і живемо.
Але чому? Ну ми ж не в Росії живемо.
Ну.
Ну, да і все равно, ну, я вважаю, що це ненормально.
А були у вас барабани?
Ще не було, немає.
Ще ж
Я отработала почти 30 лет вихователем в дитячому садочку, і барабани, психологічне розвантаження – це <laughs> несовместимые вещи.
130 тисяч гривень виділила райдержадміністрація на закупівлю електроовочерізки.
Ну, та й де вона?
Та хто його знає, ми самі ходимо, шукаємо, не можемо знайти. І так, Сашко Мандрівник зараз відвідає школу номер 224 і перевірить там укриття в ній. Згідно стрілочок, ми правильно все направляємося. Зараз заходимо сюди. Ось так. Піднімаємось по сходах. Хоп-хоп, укриття тут. Пробуємо. Добро.
Добрий день.
Добре. А ми в укриття йдемо.
Укриття?
Так.
А відбій повітря.
А вільний доступ 24/7 до укриттів.
Згідно закону України читали? Хочемо перевірити.
Це.
Лі, не читав? Я з вами на ви.
Читали.
Читав.
Ні, я з вами українською спілкуюсь.
Читала.
Ні, ну у вас якісь документи є, ось є.
А нам не потрібні документи, щоб зайти в укриття.
В укриття.
Знали про це?
Ми можемо вільний доступ.
Подождіть, зараз я директора позву тоді.
Так а нам не потрібен директор.
Будь ласка, почекайте, молоді люди.
Щоб в тривогу.
Щоб що?
Ілліч, сюди ви.
Ого.
Наберіть Людмилу Андріївну.
Наберіть нам Людмилу Андріївну, добрий день.
Добрий день.
Ми в укриття.
В укриття. Так. Не бачите, не пускають в укриття. Как?
Ні, ми в укриття.
Вільний доступ 24/7.
Вільний доступ. Вільний доступ до укриттів 24/7, згідно закону України. Знали про це?
Знали, звісно.
А, так ми можемо
Ось.
І ми можемо, звісно,
пройти в укриття?
А, ну все.
а чого? Стійте тут.
А що ж стояти?
Зараз я вас проведу. Я вас проведу.
Ага,
Давайте.
А так ви підете по школі мені.
давайте, добре.
Ні, ми підемо з вами.
Добре.
Отож.
Давайте.
Добре.
Що ви хочете побачити?
Укриття.
А, зараз пройдемо.
Зараз директор. Завтра тут пройде.
А це завжди така процедура?
Конечно, там все написано.
Де написано?
На дверях.
Давайте при.
Ось Людмила Андріївна.
Добре.
Добре, добре. А де на дверях? Зараз, шановні. Хочемо. Ні, ми не тікаємо, ми хочемо зняти.
Ні, ми просто знімемо і йдемо.
Інформуємо вас, що відповідно до рішення КПР Департаменту муніципальної поліції під час освітнього процесу шкільне укриття використовується виключно учасникам освітнього процесу. Зараз немає освітнього процесу. Звертаємо увагу, що через 10 хвилин після початку тривоги в укриття припиняється допуск громадян. Школа буде зачинена до кінця тривоги, дітей видавати батькам під час тривоги заборонено. Адміністрація закладу. Все, ось Людмила Андріївна.
Так а ви взагалі звідки?
А ми...
Дивіться, після ситуації, коли... Що звідки?
Ви представтеся, звідки ви? Ви ж прийшли.
Добрий день, громадянин України Богдан Назаренко Іванович.
Добрий день, я перепрошую. У вас немає дозволу на зйомку чи
Добрий день.
А нам не потрібно для
є?
А нам не потрібна
муніципального
З якого питання ви?
зйомка.
з укриттів.
Хочемо в укриття пройти.
Да.
Ну, я не заперечую, але
А ви не можете заперечувати.
Ну. Як воно?
добре, я маю повідомити управління освіти.
Та кого хочете, ми просто пройдемо в укриття як громадяни України.
Та я не заперечую.
Можете
Ну.
Да.
повідомити навіть, ну, СБУ.
Ну, давайте пройдемо.
Все.
Давайте пройдемо разом.
Можемо так всі разом.
Та боже. То так, а коли тривога, теж така процедура?
Коли тривога, ну, по-перше, ви з мікрофоном, ні.
Ну,
Процедура зовсім інша.
ну.
Усіх мають доступ до укриттів. Ну, в будь-якому випадку, якщо журналісти з камерами, то ми маємо інформувати управління освіти.
Ось. Ага. То ми ж не журналісти, це ж у нас не камера, це телефон.
Ну, не зрозуміло, що ви ж знімаєте.
Ну так.
Ну, ми собі знімаємо для себе, робимо укриття місце.
А ви чули про те, що відбулося, коли не відкрили укриття в Києві, що загинуло 3 людини, з яких двоє дітей?
Звичайно, так. Да. Будь ласка.
Ось ми, як громадяни України, прийшли перевірити, чи вільний доступ до укриттів.
Розумієте, просто ваше укриття, воно зазначене в карті Київ цифровий. І зазначається, що має бути вільний доступ до укриття.
А тільки що була тривога, у нас троє діток перебувало у укритті.
О, бачите, як добре.
Пройду вперед. Дуже дякую.
А, будь ласка.
Ми зараз готуємо до ремонту.
Ага.
От, тому проходьте, будь ласка.
Ага.
А, я взяла з собою.
О, медичний
Да й я взяв.
У мене ключик є від медичного кабінету.
кабінет. Угу. Підсобне приміщення.
Да, ну, минулого року трошки грошей виділили, то у нас зробили частково ремонт.
Ага. Угу.
Зараз ми чекаємо на ремонт знову. Десь близько 700 тисяч обіцяють нам виділити і плануємо зробити вже
Ага.
Давайте я включу світло.
підлогу. Да, пройдіть, вімкніть світло.
Ага.
Да.
А цікаво ось запитати, знаєте, що були виділені кошти райдержадміністрації, і райдержадміністрація закупила електроовочерізку за 130 тисяч гривень.
Ну, зараз по всіх каналах це звучить. Тому
Цікаво, чи у вас, можливо, вона тут є в вашому укритті, так?
овочерізка? Ні, немає у нас овочерізки такої.
А електросковорідка за 720 тисяч.
Немає. Немає. <laughs> Немає.
А дивіться, ще було закуплено 300 барабанів для психологічного розвантаження дітей.
Немає у нас барабанів.
А можна запитати, як, ну, ви як директор, так?
Так.
Чи доцільно взагалі використовувати барабани під час повітряної тривоги, коли там вибухи, ППО, і як це впливає на здоров'я дітей?
На здоров'я дітей, ну,
Ну, коли вибухи і хтось сидить на барабанах.
я думаю, що це напружує дітей. Я вам зараз покажу насправді, що у нас закупили і що у нас є.
Добре. Угу.
Ну, ми використовуємо, можна сказати, для діток, тому дуже багато тут є всього.
Запитаємо, хтось приходить.
Угу.
Це в минулому році виділили ремонт, на ремонт кошти і контейнери, ось обігрівачі, все є, чайники, да.
Чайника. Угу.
Тобто максимально ось баки для, ну, все є у нас, якби.
Угу. А цікаво, чи приходять до вас сюди вночі?
Місцеві жителі, знаєте, коли почалася війна, тоді от з 24 лютого було дуже багато людей.
Угу.
Було перші дні навіть 300 з лишнім осіб. У мене є листки, де ми реєстрували, є дійсно дуже багато було людей.
Угу.
Ну, зараз не ходять.
А зараз дивіться, наприклад, якщо ось на ніч до вас сюди прийти,
Відчинено. Все в нас відчинено, хлопці пускають, охоронці знають.
чи можна... Ось я тут проживаю в цьому районі, і ось я, наприклад, там об 11 вечора я лягаю спати, але я знаю, там взяли, написали, чи ІПСО, чи не ІПСО, що буде сьогодні масовий ракетний обстріл, і я хочу прийти до вас в школу одразу з ночівлею.
Так. Так.
Чи можу я таке зробити?
Можете зробити, чому ні? Відчинено повністю у нас.
А як ви до цього всього відноситесь в загальному?
Ого, це собі це інопланетян, це тільки може бути грибовуха, якщо вона мимо його проїде, я пликаю. Оте ну. Натуральне золото.
Зрозуміло.